Після боротьби з чудовиськами Геракл отримує завдання, що здається простим – впіймати лань, але не будь-яку, а керинейську лань, священну тварину богині Артеміди. Для Геракла це пастка. Якщо він уб'є лань, прогнівить Артеміду. Якщо не зловить, осоромиться перед царем Еврістеєм. Завдання виглядає як неможливе без гріха. У деяких версіях міфу згадується, що Артеміда мала колісницю, запряжену п'ятьма ланями, кожна з яких символізувала певну силу природи або аспект жіночої божественності. Керинейська лань – це швидкість, чистота й недосяжність. Лань Геліад – сонячне світло, денна ясність. Лань Селени – місячна тиша, інтуїція. Лань Еос – світанок, пробудження. Лань Нікси – ніч, захист у темряві. Артеміда – богиня полювання, але також захисниця всього живого. Ці лані не просто тварини, а сакральні символи, що рухають колісницю богині, яка сама є втіленням природного циклу, жіночої автономії і мисливської справедливості. Керинейська лань має золоті роги, як у оленя, і срібні, а за іншими джерелами мідні копита, що не залишають сліду. Вона не хижак, а втілення чистоти, швидкості й недосяжності. Геракл не має права її вбити, він має впіймати її живою, не завдавши шкоди. Це не подвиг сили, а випробування терпінням. Геракл переслідує лань цілий рік. Вона тікає через ліси, гори, ріки. Він не стріляє, не нападає, лише слідує. Це найтриваліший подвиг і найтихіший. Нарешті біля річки Ладон він ранить її стрілою між сухожиллями, не зачепивши кістки чи м'язи. Лань падає. Не мертва, а знерухомлена. Але саме в цей момент з'являється Артеміда. Блискуча, гнівна. Вона вимагає пояснень. Геракл схиляється і каже правду. Це наказ царя. Він не смів образити священну тварину. Його щирість розтоплює гнів богині. Артеміда дозволяє взяти лань, аби він лише пообіцяв відпустити її після показу цареві. Геракл виконує обіцянку. Еврістей шипить від злості, але герой перемагає ще раз не силою, а розумом й витримкою. Геракл відпускає її в останній момент, і вона зникає в лісі. Це подвиг, що завершується не перемогою, а відмовою від володіння. Ставте вподобайку та підписуйтесь на канал, щоб не пропустити продовження подвигів Геракла.